Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І як бачите, сьогодні перед нами яєчна шкарлупа. Всі ми готуємо омлет, чи яєчню, чи запікаємо пиріг, чи додаємо в різноманітні страви курячі яйця. Але не поспішайте викидати шкарлупу від сирих яєць. Вона містить дуже багато корисних компонентів. Таким чином, з яєчної шкарлупи можна приготувати універсальне добриво для квітів, і не тільки квітів, а також для деяких рослин та овочів на вашому городі. Отже, чим корисна яєчна шкарлупа для рослин? Будь-яка рослина реагує на різні мікроелементи в ґрунті, а в яєчній шкарлупі міститься велика кількість карбонату кальцію. Він сприяє зростанню надземних частин рослин, відіграє дуже важливу роль у процесі фотосинтезу і посилює обмін речовин в тканинах, прискорює витрату запасних білків насіння під час його проростання. Але крім кальцію, в яєчній шкарлупі також міститься ще 27 хімічних елементів, зокрема мідь, залізо, калій, марганець, фтор, сірка, фосфор, селен, кремній, цинк та молібден. Отже, коли можна використовувати яєчну шкарлупу? По-перше, цю яєчну шкарлупу можна використовувати для добрив, якщо рослини потребують додаткових порцій кальцію. По-друге, шкарлупа допомагає розкислити ґрунт, привести його в родючий стан і наситити киснем. По-третє, яєчна шкарлупа – чудовий помічник у боротьбі зі шкідниками. Вона врятує від равликів, кротів, польових мишей. Також у яєчній шкарлупі можна зробити ростки розсади. Найкраще вона як добриво підходить для таких городніх рослин, як болгарський перець, баклажани, картопля, томати, смородина, цвітна та звичайна капуста, також кімнатні квіти і рослини, що віддають перевагу нейтральним ґрунтам. Наприклад, от декілька корисних порад при застосуванні яєчної шкарлупи. Висаджуючи розсаду цвітної капусти, додайте в лунки жменю яєчної шкарлупи. Також можна насипати добриво навколо кожного саджанця, щоб захистити його від шкідників. Наприклад, якщо помідорам не вистачає кальцію, вони починають гнити. І щоб запобігти цій проблемі, потрібно висаджувати помідори разом із яєчною шкарлупою. Щоб виростити м'яку і велику картоплю, потрібно засипати яєчною шкарлупою міжряддя.
Коли вирощуєте розсаду, то поява чорної ніжки – найпопулярніша проблема. Запобігти цій проблемі допомагає шкарлупа від яєць. Просто киньте порошок яєчної шкарлупи в ємність з розсадою. Порошок отримати досить легко, коли вони висушені, дрібляться досить гарно і легко яєчна шкарлупа. Але є деякі рослини, які не люблять яєчну шкарлупу. До них відносяться горох, огірки, полуниця та кабачок. Також потрібно не забувати, що для добрива потрібно використовувати яєчну шкарлупу тільки від сирих яєць. Від варених не можна, тому що оскільки після варіння втрачається дуже багато корисних властивостей яєчної шкарлупи. Також дам декілька порад, як робити які настоянки на яєчній шкарлупі для квітів та городу. Наприклад, перший спосіб. Одну склянку яєчного порошка, потрібно його в порошок яєчну шкарлупу зробити, залити 4 склянками теплої води і залишити настоюватись 2 тижні. Дану настоянку періодично потрібно збовтувати. Готовим рідким добривом поливати квіти один раз на місяць. Або інший спосіб: на 1 літру окропу взяти 2 столові ложки порошку. Цей спосіб швидкий, оскільки настоїться рідина всього 5 днів. Поливати розсаду або дорослі рослини на ділянці з розрахунком 2 склянки на 1 квадратний метр. Також перемелену шкарлупу можна додавати прямо в ґрунт суміш. Це чудова боротьба рослин із захворюванням чорної ніжки. Для кімнатних рослин можна робити також настої для поливу. Водою, настояною на яєчній шкарлупі, можна поливати кімнатні рослини не частіше одного разу на тиждень. Не можна удобрювати яєчною шкарлупою такі кімнатні рослини, як азалія, камелія, гарденія, пеларгонія, гортензія, братки та папороть, оскільки вони не люблять кислий ґрунт, а шкарлупа знижує, оскільки навпаки вони люблять кислий ґрунт, а шкарлупа знижує кислотність. Також з яєчної шкарлупи виходить гарний дренаж для домашніх квітів. На великі шматочки потрібно насипати на дно вазонів шаром, от такими шматочками можна насипати шаром до 1,5 см. Також можна додати це добриво в ґрунт. На один горщик використовувати пів чайної ложки порошку.
Ну і також потрібно пам'ятати, що перевищувати норму не варто, тому що деякі кімнатні рослини погано переносять надлишок кальцію, а в яєчній шкарлупі досить багато кальцію. Отак сушимо, додаємо в рослини, робимо добрива. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте яєчну шкарлупу і яким чином використовуєте. Можливо, ваші поради допоможуть як мені, так і нашим глядачам. Тому потрібно ділитися власним досвідом, допомагати один одному. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі та підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.